Привіт-привіт! Ми раді вітати вас на каналі Веселі Хтосики.
Українська народна казка "Кривенька качечка". Читає Олеся Демиденко. Був собі дід та баба, та не було у них дітей. От вони собі сумують, а далі дід і каже бабі: "Ходім, бабо, в ліс по грибки". От пішли. Бере баба грибки. Коли дивиться, у кущику гніздечко, а в гніздечку качечка сидить. От вона дідові: "Дивись, діду, яка гарна качечка". А дід каже: "Візьмемо її додому, нехай у нас живе". Стали її брати, коли дивляться, аж у неї ніжка переломлена. Вони взяли її тихенько, принесли додому, зробили їй гніздечко, обложили його пір'ячком і посадили туди качечку, а самі знов пішли по грибки. Вертаються, аж у них прибрано, хліба напечено, борщик зварений. От вони до сусідів. Хто це? Хто це? Ніхто нічого не знає. Другого дня знов пішли дід і баба по грибки. Приходять додому, аж у них і варенички зварені, і починочок стоїть на віконці. Вони знов до сусідів. Чи не бачили кого? Бачили якусь дівчину, від криниці водицю несла. Така, кажуть, гарна, тільки трошки кривенька. От дід і баба думали, думали, хто б це був, ніяк не вгадають. А далі баба дідові й каже: "Знаєш що, діду, зробімо так. Скажемо, що йдемо по грибки, а самі заховаємося та й будемо виглядати, хто до нас понесе воду". Так і зробили. Стоять вони за коморою, коли дивляться, аж із хати виходить дівчинка з коромислом. Така гарна, така гарна, тільки що кривенька трошки. Пішла вона до криниці, а дід і баба тоді в хату, дивляться, аж у гніздечку нема качечки, тільки повно пір'ячка. Вони тоді взяли гніздечко та й укинули в піч. Воно там і згоріло. Коли ж іде дівчина з водою, ввійшла в хату. Коли побачила діда й бабу до гніздечка, аж гніздечка нема. Вона тоді як заплаче. Дід і баба до неї кажуть: "Не плач, Галочко, ти будеш у нас за дочку, ми будемо тебе любити і жалувати, як рідну дитину".
А дівчина каже: "Я до віку жила б у вас, якби ви не спалили мого гніздечка та не підглядали за мною. А тепер, каже, не хочу. Зробіть мені, діду, кужілочку і веретенце, я піду від вас". Дід і баба плачуть, просять її зостатися. Вона не схотіла. От дід тоді зробив їй кужілочку й веретенце, вона взяла, сіла на дворі і пряде. Коли ж летить каченят табуночок, побачили її і співають: "Он де наша діва, он де наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". От вони й полетіли далі. Коли летить другий табуночок, і ці теж: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". А дівчина їм відказує: "Не полечу з вами, як була я в лужку, виломила ніжку, а ви полинули, мене покинули". Коли ж летить третій табуночок каченят, побачили дівчинку і зараз: "Онде наша діва, онде наша Іва, на метеному дворці, на тесаному стовпці, кужілочка шумить, веретенце дзвенить, скиньмо по пір'їнці, нехай летить з нами". Скинули їй по пір'їнці, дівчина увертілася в пір'ячко, зробилася качечкою і полетіла з табуночком. А дід і баба знов зостались собі самі. От і казочка завершилась. Вам, малятка, на добраніч.
Сподобалося відео? Ставте вподобайку та підписуйтесь на наш канал.